Ще кілька місяців тому типове нічим не примітне підвальне приміщення. Нині повноцінна шкільна аудиторія обладнана за всіма вимогами безпеки. Такі зміни в укритті 127-го ліцею ліцея на інгульці. Результат чергового етапу співпраці з інгулецьким ГЗК групи Метенвест. Це був звичайний підвал з усіма комунікаціями з тепловим пунктом. А сьогодні це затишне, тепле, світле приміщення для наших здобувачів освіти. Завдяки Метінвесту в дітей Криворізького району буде змога здавати тести МНТ в рідних стінах, в рідному районі, в рідному місті, тому що плануємо на базі 127-го ліцею організувати пункт здачі мультипредметного тесту. В оперативні терміни ремонтники виконали загальнобудівельні оздоблювальні електромонтажні роботи, встановили сучасну вентиляційну систему, облаштували нові санвузли. Це дозволило розширити безпечне освітнє середовище для місцевих дітей. На всіх етапах виконання робіт координувала громадська організація «Криворізька фундація майбутнього. Криверійська фундація майбутнього та наші партнери група Метинвест вже багато років поспіль підтримують освітні навчальні заклади всіх рівнів. І спочатку повномасштабної війни більш увагу приділили облаштуванню найпростіших укриттів в закладах освіти, тому що ми розуміємо, що потрібно організувати безпечний процес для дітей, і вчителів. Загалом з 2023 року за підтримки групи Метинвест облаштовано шість найпростіших укриттів у всіх рівнях. Він як освіти. це вже друге укриття в цьому навчальному закладі. Перше на 200 осіб учні і викладачі отримали від гірників Метинвесту в якості подарунка до нового року. Відтоді діти і дорослі мають змогу не призупиняти навчання на час повітряних тривог. Початку повномасштабного вторгнення, звичайно, ми не стояли тихенько десь в стороні, а намагалися зробити умови для того, щоб наші діти могли вийти на хоча б змішану форму навчання. І От зараз ми перебуваємо в 127-му ліцеї, де спільно містом, і за підтримки Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату створено такі комфортні умови для навчання дітей. І хочу сказати, що на сьогоднішній день ліцей є найбільшим закладом в інгулецькому районі, саме на інгульці, і для того, щоб діти могли вийти на очне навчання, це для нас дуже важливо. Оновлене укриття вже встигли оцінити ліцеїсти. кажуть різницю, помітно неозброєним оком раніше. Тут було таке більше сіре. Було якось незручно, тісно, ну, тобто було якось так замало місця, а зараз здається, якось так все розширено, стало світ і стіни. Зараз більшого так, для навчання комфортніше. Так, як зараз йде війна, дуже важко вчитися на дистанційному навчанні, тому я вважаю, що укриття, яке зроблено в нашій школі, дуже гарне. Відремонтовані приміщення дозволять проводити повноцінний безпечний освітній процес у ліцеї для 300 учнів одночасно. Олег Хендриксонолекаплі цей день.